Отче, мене цікавить одне питання. Якщо маєте час та бажання, ага, вашу відповідь. Чи може людина бути православною, поважати Бога, але разом з тим слухати такий жанр музики, як black metal, не приймаючи його ідеї? Ну, я не знаю black metal, я знаю Black Sabbath, така є група, а heavy metal – це як стиль, так? Ну, але розумієте, що музика – це річ, яка виводить людину на емоцію. І комусь подобаються такі емоції, комусь такі. Ясне діло, що якщо слухати ті тексти, які там звучать в тих піснях, ну, якщо брати, наприклад, групу AC/DC, там, чи Scorpions, ну, Scorpions ще так собі, AC/DC, вони досить такі, ну, як є така група «Сектор газу», так? Вони матюкаються і там диявола прославляють, і так трохи в шутку, трохи не в шутку. І тому діло в тому, що ця музика пишеться для того, щоб створити емоцію. Я не думаю, що це якась як релігія, ідолопоклонство або ще щось. Але я за те, щоб все-таки все, що ми слухаємо, ми тим себе наповнюємо. Там є така, у них є концерт такий, називається «Дорога в пекло», чи як щось таке. Ну, зрозуміло, що християнин, який ходить до церкви, він не буде навіть повторювати за ними співати то. Тому я не раджу слухати всякі такі групи, і не обов'язково там якийсь там heavy metal, бо є дуже, дуже гарні композиції, наприклад, такі, там такі спокійні в них є, да, такі мідлячки такі, досить непогані і досить з гарними серйозними словами, хоча, правда, то англійська мова, ну все рівно. Але <clears throat> є дуже багато і українських пісень, які несуть в собі не дуже позитивний зміст, так? І тому не тільки heavy metal, там, чи glam rock, чи ще якісь інші стилі. І саме головне інформаційна нагрузка, яка є там. Наше діло Бога прославляти. Так, музика вона нас змінює, піднімає. Слухайте класику. Вона набагато більш ширша. Вона набагато більш проникаюча.
І коли там heavy metal, там 4 акорди, навіть одно і те саме, тільки міняється басовий хід і саме головне барабани. Бух, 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 бух. Рівно в удар серця. І воно тебе якби зациклює. А сьогоднішня клубна музика, вона ще гірша, як heavy metal, бо там взагалі нема слів. Клубна музика, там сплошні ефекти, які підбираються так, щоб зачіпали ті частини душі, які ще не зачіпані. Звуки, які є неприродні, які спеціально на синтезаторах підобрані, такі, щоб людину зачіпало. І ритм одинаковий. Бум, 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 бум. У всіх оцих клубних всяких цих композиціях всі музики, ритм одинаковий. Для чого? Щоб синхронізувати суспільство. Бум, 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 щоб все було одинаково, так? Одинаково тупі. Класика, наприклад, оркестр, так, якийсь там, камерний, або <clears throat> класична музика, там клавесин із піаніно, скрипка там із оркестром. Це політ твоєї думки, це воно окриляє, воно піднімає тебе до неба. А бум-бум-бум прибиває до землі. І тому музика – це теж інструмент, який нас формує. Тому я все-таки не радив би слухати пісні, особливо композиції, які далекі від Бога, які проти Бога і які восхваляють нечисть. Так? Так, їдемо далі. На війні солдат з обох сторін Бог забирає до раю чи як? Я вам розказував недавно, що Бог нас рятує і приймає до Царства Божого не за нашу праведність, не за нашу праведність, ще раз підкреслюю, а за красоту покаяння. Бо тому що Бог нас відкупив. Не я такий красивий прийшов до Бога, він такий: слава Богу, Василю, ти прийшов. Ні. Бог приніс себе в жертву. Ісус Христос, Син Божий, який прийняв тіло, народився, жив між нами, приніс себе в жертву, як найвищу жертву, і ми маємо можливість з тої жертви черпати через покаяння. Бог приймає до раю через то, як ти прожив життя. Ви думаєте, що якщо всі, що з нашої сторони, всі підуть до раю, а всі, що з тої сторони, всі підуть до пекла. Так росіяни теж так думають, що всі з їхньої сторони підуть до раю, а наші підуть всі до пекла. А Бог так не міряє. Всі воїни, вони як мученики. Але одні мученики попадають до раю, а другі ні. Бо є речі, які до раю не пускають. Убивство. Ви скажете, та чекайте, а наші воїни що? Ми захищаємося. Усі вбивства на вині того, хто почав війну. Путін і вся його команда. Вони всі винуваті за всі смерті. Хочу спитати отця Василя про таку ситуацію. Моя дочка у вересні виходить заміж, а так як зараз у нас війна, чи можна робити весілля з музикою? Буду вдячний за відповідь. Це ваше рішення, як приймете, так і буде. Я вважаю, що війна чи не війна, ми повинні показувати, що ми живемо, ми трудимося, ми захищаємося, ми женимося, народжуємося і так далі. Життя продовжується, як би там не було. Ну, з музикою, як з музикою, це ваша справа. Я думаю, що за таке весілля без музики, так? Так що <clears throat> дивіться на свій розсуд. Згадайте обов'язково за військових наших, тих, що воюють. Обов'язково згадайте за тих, що загинули на весіллі. Це дуже добра нагода. Де б ви не були, навіть святкуєте ювілей, святкуєте день народження, постійно знайдіть місце для тосту за наших військових. А обов'язково за тих, що в строю, і обов'язково за тих, що загинули. Отака вам буде моя порада. Як молитися за людину, яка, напевно, щось Поробити. Знаю, церква не признає такого. Як молитися за людину, якій, напевно, щось, а може, пороблено? Ну, пороблено, ви маєте прибори, які визначають, чи пороблено, чи ні. Якби це був такий рентген, ти так прийшов, тебе просвітили, так пише, пороблено. Людина, коли, знаєте, хоче скрити свої невдачі, вона каже, пороблено. Щось там в сім'ї не виходить, щось там в неї не так, то пороблено. То не моя тупість, то не моє лінивство, то не моя байдужість, то пороблено. Так що все це пороблено, знаєте, то таке. Це дуже добра нагода списати свої помилки на когось там пороблено. Ніхто так нам не годен поробити, як ми самі. Отак от. Так. Слава. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Тобто допоможіть, чоловік каже, що він мені в сім'ї нічого не винен. Чи це правильно? Ну ви так пишете, розумієш, як пишіть, то пишіть хоч по-людськи. Чоловік каже, що він мені в сім'ї нічого не повинен. Чи це правильно? Чи це правильно що? Чи він повинен, чи не повинен? Ну, подружжя – це як мінімум, це контракт, так? Ви згоджуєтеся жити разом. Як ви собі встановите, так і буде. Як ви собі договорилися, що чоловік нічого не буде робити, жінка буде ходити на роботу, жінка буде займатися дітьми, а чоловік буде сидіти вдома дивитися телевізор. Як ви так собі договорили, як я можу казати, що не так? Ви так собі договорилися. Це контракт двох людей, чоловіка і жінки. Як ви собі вкладете, так вам і буде. Як вам зручно. Що значить винен? Нема одного шаблону для всіх. В одній сім'ї чоловік працює, займається, приносить додому гроші, жінка дбає за господарку. В другій сім'ї наоборот. Чоловік вдома, а жінка працює. Має собі таку можливість. А ще в іншій сім'ї двоє працюють.
А в ще іншій сім'ї ніхто не працює. Ходять, жебрають попід магазин. Ну, всяке буває. Як собі зробите, так і буде. Наступне. Що мені робити? <laughs> Чоловік п'є, лікуватися не хоче, сильно вірить у Бога, помолитися за нього. Помоліться за нього, Олександр. Чоловік п'є, лікуватися не хоче. Та не п'є, поки не прийдеться лікуватися, але вже не від горілки, а від печінки, підшлункової, ще якоїсь там біди. Це все в ваших руках. Ви легковажите своїм життям і думаєте, що це нікуди воно не дінеться. Вилізе боком і потім будете плакати. І потім будете проситися. Господи, врятуй мене. Йой, Отче, моліться за мене, бо вмираю. Я хочу жити. Я ходив до таких, так? В лікарню. Сповідати перед смертю, коли вже все, коли вже нічого не працює. Молодий хлопець, ну 20, скільки йому було років? Чи 25, чи 20, ну, в таких межах. Так увлекся був пивом, розумієте, оце. Він випивав в день по 3 бутилки цих півторалітрових, 4. Він випивав в день ото пиво. Кожний божий день. Все. Організм каже, хватить. Забрали в лікарню. Я приїхав туди і з лікарем говорю. І кажу лікарю, ну, як, ну, ваша думка, ваше слово. Він каже, слухайте, в нього вже в нирках відточні канали відгнили. Як ви собі представляєте? Я з ним зроблю що? Там, якщо би хотів би нирку пересадити, ще щось, воно нема до чого, воно відточні канали відгнили від надмірного токсину в організмі. Та й все. Робіть висновок. Як він вибрав собі дорогу на це, і тим більше алкоголіки, які надмірно вживають алкоголь, і через алкоголь отримують хворобу, і від алкоголю вмирають, вас буде Бог судити як самогубців, як повішальників, як ті, які наклали на себе руки. Просто повішальник за один захід, а тут за сотку заходів. Кінець один і той самий. Смерть. Так що будете відповідати, як за самогубство. Алкоголіки.
Так, підкажіть.
Світила свічки не положила цього.
Я вінчаний, хочу розвінчатися. Знак питання, знак оклику. Підкажіть, вінчаний, хочу розвінчатися.
Там побачите, поставити там бумажку.
Я би запитався, дивіться, питання, вінчаний, хочу розвінчатися. Я би перший раз запитався, а на що ти вінчався? І друге запитання, на що тобі розвінчатися? Щоби що? Щоби з другою ще раз повінчатися, щоб потім розвінчатися? Ви вирішили з Богом пожартувати чи що? Як ти розійшовся з жінкою, що не можеш з нею жити, розійдися і сиди спокійно. Ні, не шукай собі, розумієш, пригод на свою прическу. А це там розійшовся, тут зійшовся, там розвінчайте мене, потім мене ще раз повінчайте, бо я хочу ходити до церкви, бо я хочу сповідати. Ви не годні собі зробити порядок в своєму житті. Про що ви можете говорити? Яке вінчання, яке розвінчання? Визначіться перший раз собою, що ви хочете у своєму житті. А скільки ви прожили? 1,5 року. Та ти що? І вже ся розвінчали? Я говорю про тих парафіян, які до мене приходили. А ті 10 років прожили, а ті 15 років прожили. А якщо хочете прийти до Бога і вінчатися, то прийдіть і повінчайтеся. І пам'ятайте, поки смерть не розлучить нас. Крапка. А як не можете жити разом, розійдіться. Але пам'ятай, що ти жонатий. Ти не можеш жити в сім'ї, бо ти се розійшов. Сиди самий. Добрий ранок. Хочу отця Василя запитати, як вжитися із мамою, коли критикує за все. Мені 30 років, маю дітей, та все понятно. Все одно виховую не так, як мамі треба, не так, як думаю, не так ходжу, не так роблю. Мені краще, коли ми в сварці, мене не нервує. Я її люблю, але пояснити, що діти не раби батьків, що мають право жити, як хочуть. Ну, по-перше, не як хочуть. Завдання батька і матері – навчити дітей, що є добре, що є зле. Адаптувати дітей для самостійного життя, щоб вони були адаптовані для життя в соціумі. Це завдання тата і мами.
Батьки, які не відпускають своїх дітей, будуть відповідати за всі гріхи дітей, які зроблені з поради батька, з поради матері. Хто не хоче відпускати, не дає дитині можливість самостійно. Це гордість. Гордість вас мучить і тримає, батьки мої дорогі любі. Бо як це так дитину відпустити, то вже мами не треба, то вже тата не треба. Треба. Я вам скажу на що. Діти подорослішали і на самостійне життя. Зробили помилку, тато з мамою зібрались і дати їй ту помилку виправляти. І кажете, так більше не роби, бо я буду, скільки буду тобі допомагати. І далі діти знов зробили якусь помилку. Тато з мамою прийшли і допомагати. Виправити помилку, винні гроші, допомогти дітям грішми. А як же? На то ви є. Але не пхатися до дітей у їхнє життя. Не лізти до дітей у їхнє ліжко, що є дуже часто. Ну, образно я маю на увазі. Розказувати, коли жінка має спати зі своїм чоловіком, коли не має спати, ще може як має спати і так далі. Бо тому що батьки знають, слухай, вони великі. 18 років відсвяткували, дитину поцілювали в чоло і казали, все, ти доросла дитина. Самостійно приймаєш любі рішення. А якщо щось не так, мама з татом підправить. Дайте дитині можливість розвиватися самостійно. Дайте дитині можливість зробити свої помилки. Свої помилки. Хай навчиться їх виправляти. Хай вчиться жити самостійно. І все. Дуже дякую за запитання. Молодці. Так, ще є тут є, так? Отже, я хрещений в УПЦ, МП. Я ніколи не заходила в церкву, бо вона асоціюється в мене з страшним, страшним в чорній рясі священником. Коли я побачила ваші проповіді, <laughs> мені сподобалися греко-католики. Це гріх? Зміна віри? Ну, дивіться, ви ж так і так приходили до церкви, бо вірили в Ісуса Христа, а не у священника чи ще в когось. Так, через якісь особливі відношення священника люди приходять часом до церкви заради священника. Він їм подобається, він файно говорить, він всіх любить, всіх обіймає і приходять заради священника. Але приходять до церкви заради священника, але до Бога.
Це є важливо. Тому я не бачу тут зміни віри, бо ви як вірили в Ісуса, так продовжуєте в Ісуса вірити. А обряд, я, знаєте, з великої пошани до всіх моїх парафіян. Я ніц ані крапки не буду проти, якщо ви будете укріпляти свою віру, підете до одної церкви, подивитеся, до другої, в одному обряді, в іншому обряді. І зупинитеся там, де вам близьке і дороге до вашого серця. Там, де вам є зрозуміло, приємно, ну і комфортно. Якщо я буду думати за спасіння вашої душі, а не просто, щоб зібрати вас, щоб в мене було більше парафіян. І я думаю, що Христос таку саму пораду, такий самий наказ дав своїм апостолам. Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Так сказав Господь своїм учням, так сказав. Ідіть і навчіть всі народи. Ми хрещені ім'я Пресвятої Троїці. Ми хрещені в ім'я Ісуса Христа. Ми християни. А обряд – це подобається, добре, не подобається, пішов далі. Ми віру не міняємо. Якби піти в юдаїзм, іслам, в іншу релігію, буддизм, та? Це зрада віри. Чомусь вони, знаєте, як ходять на йогу, потім слухають тих вчення, щось не дуже там піднімають питання, щоб зрадили вірі. Яка знайшла собі гарну віру. Перед тим, як знайти, треба покинути ту, яка лишилася. Щось там ви про зраду не говорите. Тому, дорогенькі мої, нема ніякої зради віри, коли ви є в межах християнства. Так, є різні конфесії, там, Московський патріархат, ПЦУ, Православна церква України, Греко-католицька церква, Римо-католицька церква. Це є обряди. Ідіть там, де вам близьке до вашого серця. Але пам'ятайте, що ви йдете до Ісуса Христа.